Виші змагаються за перші сходинки національного академічного рейтингу ТОП двісті. Представники спеціальної комісії приїжджали сьогодні на Дніпропетровщину. Щороку вони розставляють по місцях усі вищі навчальні заклади країни. Перші позиції часто займають київські університети. За інші місця у топ-десятці розгоряється серйозна боротьба. Які дніпропетровські виші зараз серед лідерів національного рейтингу, цікавилася Юлія Крива.
Представників комісії чекають у вишах як дорогих гостей. Для них відкриті двері усіх лабораторій, дослідницьких центрів, аудиторій та доступна повна інформація про діяльність навчального закладу. На основі цього експерти визначають місце вишу в топ двісті. Рейтинг складається вже десять років. До десятки лідерів традиційно входить два дніпропетровських університети.
Мы не посещали в Днепропетровске больше никакие университеты. До этого нас заинтересовал э, университет, который занимал намного ниже позицию, чем ваш. Он не топовый университет, однако у него тоже была очень выраженная динамика. Это был Кременчугский университет, в Кременчуг мы приезжали. То есть нас интересуют именно университеты, где произошли большие достижения за несколько лет.
За тим, як навчальний заклад мандрує сходинками топ двісті в Україні та за кордоном, судять про його досягнення. Серед дніпропетровських вишів лідерські позиції кілька років тримає гірничий університет. За ним у рейтингу почесний сьомий рядок, Дніпропетровський університет імені Гончара – десятий. І поки нікому місцем не поступається.
Первые позиции занимают, в общем-то, это э, большие монстры университетов, ну, это наш Киевский политехнический университет, это Шевченко, уже две первые позиции заняты.
Представники оргкомітету Національного академічного рейтингу кажуть, між вишами постійно точиться конкуренція. Цього разу комісію топ двісті у Дніпропетровську цікавив гірничий університет.
Конкуренция все больше и больше, и мы должны это понимать. Мы находимся э, в среде конкурентов, конкурентной среде, поэтому мы должны работать.
Відвідують навчальний заклад представники комісії нечасто. Зізнаються, на Дніпропетровщині є виші, що ніколи не потрапляли у першу десятку рейтингу, але вже незабаром зможуть на це претендувати. Отже, інтрига зберігається, рейтинг змінюється, а виші, відповідно, продовжують один поперед одного хизуватися своїми успіхами. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.